На війні загинув захисник із Закарпаття Олег Синишин. З Андрієм Салком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Ес бе у викрила трьох людей, котрі поширювали антиукраїнські дописи в соцмережах. Гаджети, а також сигарети та набої намагалися перевезти через кордони з Румунією, Угорщиною та Словаччиною. Група німецької газети «Франкфуртер альгемайне Цайтунг», журналіст Ніклас Ціммерманн та фотограф Франк Рьот відвідали Закарпаття, аби розповісти читачам свого видання про те, як живуть люди в регіоні, куди переїхало чимало вимушених переселенців через повномасштабне вторгнення Росії. Наша знімальна група поспілкувалася з німецькими журналістами про їхню роботу у Закарпатській області. На війні загинув захисник із села Поляна Мукачівського району Олег Синишин. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук його дружина Іванна. За її словами, військовий загинув дванадцятого квітня цього року. У повідомленні жінка написала, цитую, «Загинув мій чоловік, захищаючи своїх дітей і Україну, Синишин Олег. Хто його знає, нехай Олег живе у вашій пам'яті веселим і завжди на позитиві. Вічна пам'ять Герою України». Кінець цитати. Поховання Олега Синишина відбудеться у вівторок, вісімнадцятого квітня. Про це написали на Фейсбук-сторінці Поляна Свалява. Чин похорону розпочнеться біля дому військового в селі Поляна на вулиці Духновича, далі у греко-католицькому храмі на вулиці Дисковецькій. Вічна пам'ять і слава герою. З Андрієм Салком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, військові, жителі громади та представники влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Андрію було сорок шість років. Він був солдатом-сапером. Андрій Салко народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Ужгороді. Після закінчення школи навчався у профтехучилищі номер дев'ятнадцять, отримав професію столяра, працював на різних підприємствах міста. Брав участь в АТО, а на початку повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини. За відвагу та хоробрість був нагороджений грамотами, а також медаллю за відвагу. Після важких бойових поранень і тривалого лікування військовий помер дванадцятого квітня. Його поховали на пагорбі слави в Ужгороді. В Андрія Салка залишилися дружина, дві доньки та син. Вічна пам'ять і слава герою. Подружжя, котре поширювало неправдиву інформацію про сили оборони та розпалювало антисемітські настрої у регіоні, викрили працівники Служби безпеки України у Закарпатській області. Також правоохоронці знайшли чоловіка, котрий поширював антиукраїнські дописи із закликами до порушення територіальної цілісності нашої держави. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік – житель Берегівського району, подружжя – білоруси.
Було викрито подружжя білоруських інтернет-агітаторів, які хотіли дестабілізувати ситуацію в Закарпатті. Вони поширювали фейкову інформацію, спрямовану на дискредитацію сил оборони та розпалювання антисемітських настроїв у регіоні. Обоє викритих, чоловік та дружина, є громадянами Білорусі. У дві тисячі тринадцятому році вони уклали фіктивні шлюби з українськими громадянами і у такий спосіб отримали посвідку на проживання в нашій країні. За даними спецслужби, ворожі поплічники створили декілька пропагандистських сторінок у соцмережах, які використовували для дискредитації органів державної влади, сил оборони та розпалювання антисемітських настроїв. Під час обшуку у їх помешканні виявлено комп'ютерну техніку та засоби зв'язку з доказами злочинної діяльності. На підставі зібраних Службою безпеки доказів обом фігурантам було повідомлено про підозру. Також було викрито агітатора, який закликав до зміни меж державного кордону та виправдовував збройну агресію Росії проти України. За даними слідства, до протиправної діяльності причетний мешканець Берегівського району. В інтернеті він поширював антиукраїнські дописи із закликами до порушення територіальної цілісності нашої держави, а також публікував заяви, котрі виправдовували або ж заперечували дії країни-агресора. Деструктивний контент чоловік репостив з російських пропагандистських сайтів і поширював його за допомогою власних акаунтів у соцмережах. Він визнавав дії керівництва Російської Федерації правомірними. Зокрема, він стверджував про нібито законність псевдореферендумів у захоплених районах півдня та сходу України. На своїй сторінці він також транслював церемонію приєднання до складу Російської Федерації тимчасово захоплених окупантами районів України. Крім цього, він закликав до від'єднання Закарпатської області зі складу України.
За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури місцевому мешканцю повідомили про підозру у розповсюдженні матеріалів, які містять виправдовування і заперечення збройної агресії Росії проти України, а також заклики до зміни меж державного кордону України. Йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу, це чотириста тридцять шоста з приміткою два та сто десята. Незабаром всі необхідні матеріали буде зібрано для передачі кримінального провадження вже на розгляд суду і досудове розслідування у ньому здійснювали слідчі Служби безпеки України в Закарпатській області за процесуального керівництва прокурорів Закарпатської обласної прокуратури.
Гаджети, а також сигарети та набої намагалися перевезти через кордони з Румунією, Угорщиною та Словаччиною впродовж вихідних. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, понад двадцять гаджетів намагалися ввести в Україну без декларування та оподаткування, а бойові набої намагалися вивезти з території нашої держави без дозвільних документів для переміщення через кордон.
сорокарічний закарпатець вдався до незаконної спроби завести через митний пост Тиса десятки айфонів, смартфонів та планшетів. Перетинаючи Румунсько-угорський кордон водій рейсового автобусу під час проходження митного контролю в червоному коридорі власноруч задекларував виключно особисті речі. Усно заперечив про наявність будь-яких інших товарів, переміщення яких через кордон обмежено. Та коли інспектори перевірили відсік автобусу для зберігання інструментів, то виявили два пакунки з партією гаджетів. Серед них вісімнадцять айфонів, дві мобілки Samsung, планшет iPad та навушники, в основному без упаковок та з ознаками використання. За попередньою оцінкою в інтернет-мережі, загальна вартість виявленого товару може складати понад двісті тисяч гривень, тоді як згідно з митним законодавством дозволяється ввозити в Україну товар без декларування та оподаткування на одну особу, якщо загальна вартість не перевищує п'ятсот євро. Водій зізнався, що виявлений товар переміщував на прохання незнайомця з Праги для доставки в Мукачево. Відтак, відносно перевізника, який не заявив за встановленою формою точних відомостей про переміщувані товари через кордон, які підлягають обов'язковому письмовому декларуванню та оподаткуванню, складено протокол, справу розглядатиме митниця та вирішуватиме долю предметів правопорушення. В іншому випадку на митному посту АСТ, що на кордоні з Угорщиною, під час перевірки іномарки Volkswagen під керуванням громадянина України інспектори-пошуківці виявили десять штук набоїв до вогнепальної зброї в упаковці виробника. Патрони знаходилися в салоні автівки в ніші для зберігання дрібних речей між сидінням водія та пасажира. Будь-які дозвільні документи для переміщення бойових набоїв через кордон у співвітчизника не було при собі. Тож митниця направила правоохоронцям повідомлення про протиправне діяння, що містять ознаки злочину. Не обійшлося й без невдалих спроб двох іноземців перемістити через українсько-румунський кордон майже півтисячі пачок сигарет, заздалегідь прихованих у порожнинах та різних сховках двох легковиків. Досвідчені інспектори митного поста Дякове за лічені хвилини вивели на чисту воду громадян Румунії, які запакували свої автівки Toyota та Volkswagen тютюновими виробами без акцизного збору різних торгових марок. В обох випадках задокументовано протоколи. Остаточну вартість прихованих сигарет визначить спеціаліст-експерт. А от автівки, що використовувались для переміщення товарів у спеціально виготовлених тайниках, оцінені у майже триста тисяч гривень. Тимчасово вилучено, їх долю вирішить суд.
Іноземні медійники продовжують приїжджати в Україну, щоб на власні очі побачити, що відбувається в суспільстві, чим і як живуть звичайні люди. Редактор іноземного відділу Франкфуртер Allgemeine Zeitung Ніклас Ціммерман спеціалізується на питаннях щодо подій в Україні. Аби надати читачам достовірну інформацію, журналіст користується її надійними джерелами.
Äh, schaue natürlich in den ukrainischen Medien, also auch da ich relativ häufig ähm, Ukrainska Pravda und, und andere und auch die Suspilne Seiten.
Звісно, я переглядаю українські медіа, оскільки доволі часто пишу оновлену інформацію про війну. Користуюся виданнями «Київ Індепендент», «Українська правда» та платформами суспільного мовника.
Also ich kann ja kein Ukrainisch, also ich kann ein wenig andere slawische Sprachen, aber ich kann, kann Überschriften auf Ukrainisch kann ich dann, dann schon lesen.
Я не володію українською, але трохи знаю інші слов'янські мови. Я можу прочитати заголовки українською і добре в них орієнтуюсь. Часто використовую перекладач, отримую інформацію напряму з українських сайтів або від людей, яких я знаю особисто.
Also ich brauche jetzt schon ähm, Seiten zu informieren und ansonsten frage ich Leute, die ich persönlich kenne.
Філія одного зі згаданих достовірних джерел інформації знаходиться також і в Ужгороді. Візит до регіональної студії українського суспільного мовника став важливим для німецьких колег із кількох причин.
Спроможний надавати сигнал на всю Україну.
Іноземних гостей цікавила робота колег в режимі єдиного контенту, який діє від початку тотальної війни Росії проти України. Оскільки однією з тем творчого завдання редакції було висвітлення життя нацменшин у багатонаціональному Закарпатті, Ніклас Ціммерманн охоче спілкувався з журналістами щодо тематики програми «Мовами національних спільнот» на різних медіаплатформах.
Gemacht haben. Працює там ще з більшим розмахом.
Wir haben schon äh, viele Berichte ähm, gemacht aus, aus kriegszerstörten Städten, vom Krieg betroffen ist, aber anders.
Ми зробили чимало матеріалів із міст, зруйнованих війною. Мої колеги вже побували у Києві і Харкові та захотіли відвідати регіон, який війна зачепила інакше.
Also und deshalb haben wir gedacht, dass Transkarpatien könnte ein sehr interessanter Ort dafür sein.
Ми вирішили, що Закарпаття може бути цікавим у цьому аспекті.
Es sind eigentlich zwei Aspekte, die uns besonders interessieren und wo wir glauben, dass wir diese Themen ähm, eigentlich so nur in, in Transkarpatien ähm, recherchieren können.
Нас, власне, цікавлять два аспекти, які можливо дослідити тільки на Закарпатті. По-перше, вимушені переселенці. На Закарпатті склався цікавий феномен. Після вторгнення тут не зменшилася кількість населення, а зросла.
Das sind zum einen die, die Binnenflüchtlinge, weil wir haben hier in Transkarpatien das interessante Phänomen, dass wir nämlich nicht ähm, weniger Leute als äh, vor der Invasion sind, sondern mehr Leute.
Ми хочемо дізнатись, як із цим вдається впоратися регіону, адже сюди приїхали десятки тисяч людей. Наступна тема, яка нас цікавить, це національні меншини.
Und da äh, die Lage in der Ukraine ist für deutsche Leser ähm, extrem interessant.
Ситуація в Україні дуже цікавить німецьких читачів. Ми бачимо це на прикладі того, скільки переглядів мають оновлені новини про війну в Україні.
Das sehen wir auch an ähm, F A Z net. Also jedes Update über den, den russischen Krieg gegen die Ukraine hat weiter sehr groß.
Це число екстремально високе, тож цікавість і надалі велика.
Багато громадян Німеччини починає свій день із читання улюбленої газети у звичайному друкованому форматі. На її сторінках обговорюються найбільш актуальні теми.
Ja, ich glaube, die größte Debatte, die gab es in Deutschland über die Energiepreise, also die, die, die Gaspreise, die ja die zwischendurch äh, deutlich gestiegen sind.
Гадаю, що найбільші дебати в Німеччині викликають ціни на енергоносії, головним чином на газ. Вони суттєво зросли, хоча уряд і застосував певні механізми для врегулювання ситуації.
Ähm, da hat die Regierung ähm, mit, mit viel Geld gegengesteuert.
Серед тем, які через рік після початку повномасштабної війни Росії в Україні залишаються в центрі уваги німецьких журналістів, є тема українських біженців. Адже в Німеччині знайшли притулок близько дев'ятисот тисяч українців, які через загрозу життю були змушені залишити свої домівки.
Bei den Flüchtlingen ist es von Region zu, zu Region ähm, verschieden.
Стосовно біженців, то у кожному регіоні ситуація відрізняється.
Also in den Großstädten ist eigentlich die Aufnahmebereitschaft sehr groß.
У великих містах готовність приймати їх досить висока.
Es, es gibt viele, die sich in Vereinen organisieren, die, die, die was für Flüchtlinge in der ersten Welle gemacht haben im letzten Frühling und, und immer noch tun.
Люди об'єднуються в організації, які чимало зробили для першої хвилі біженців і продовжують робити це й надалі. У Франкфурті перебуває велика кількість біженців із України.
Also das ist, was ich wahrnehme. In Frankfurt gibt es viele äh, Flüchtlinge aus der Ukraine.
У інших регіонах, зокрема у східній Німеччині, ситуація дещо інша. Наші кореспонденти їдуть у ці регіони і вивчають, чому настрої відрізняються.
In anderen Regionen, zum Beispiel in, in, in Ostdeutschland, da, da sind die Vorbehalte schon, schon deutlich höher.
Є певна частина суспільства, яка вважає, що необхідно негайно налагоджувати перемовини з Росією, але, на щастя, в розрізі всієї Німеччини це невелика частина населення.
Also da glaube ich, dass die Leser von uns in diese Region. Aber zum Glück ist das auf, auf Gesamtdeutschland hochgerechnet immer noch, noch eine Minderheit.
Das Leben am Ende doch äh, auf den ersten Blick so normal hm, erscheint.
На перший погляд, життя продовжується в нормальному режимі. На вулицях пожвавлений рух, але ти знаєш, чому вулиці заповнені такою кількістю людей.
Es ist äh, viel Bewegung hier drin, aber wenn man weiß, warum die Straßen äh, so voll sind, dann weiß man schon, schon mehr.
Ти знаєш, що серед них є вимушені переселенці. Ми спілкувалися з цими людьми, побачили місце видачі гуманітарної допомоги, потрапили на репетицію театральної постановки, в якій беруть участь переселенці.
Das ist ja wegen den Binnenflüchtlingen und wir haben auch schon mit, mit Binnenflüchtlingen ähm, gesprochen und wir haben auch äh, ein, das Eulennest gesehen, also eine Verteilstation für Hilfsgüter, den Binnenflüchtlingen.
Хочемо побачити їх і на сцені. Ми задоволені тим, що могли відвідати Мукачево та Берегово, і там також дізнатися про життя переселенців.
Підсумком п'ятиденного візиту, низки зустрічей та розмов має стати проілюстрована фотографіями Франка Рьота стаття про Україну, в якій Ніклас Ціммерманн поділиться своїми враженнями про актуальну ситуацію, настрої та сподівання людей. Людей, які, незважаючи на труднощі воєнного часу, залишаються в Україні та мріють про перемогу.
Ви дивитеся Суспільне новини. Підписуйтеся на Суспільне новини у соцмережах.